Це Шекель, він, напевно, вам буде все розказувати сьогодні.
Всім привіт! З вами ваша Даша Openheart. Скільки разів я обіцяла вже повернутися на YouTube, все мене не вистачало часу, натхнення, інколи, чесно кажучи, ресурсу. Тому я, мої коти, яких ви будете періодично бачити, з гордістю повертається і ділиться прочитаним за 2024 рік. Це не так багато книжок. Я, в принципі, в шоці, що я взагалі навіть таку кількість прочитала, бо було трошки важкувато і не до цього. Бо роботи багато, а ресурсу не вистачає. Але тут в мене величезний стосик книжок на такому гарненькому фоні. Я купила собі ялиночку, тобто вже такий передноворічний настрій є. Обіцянки написані, підсумки підбиті, і я прийшла до вас з підсумками. Мені допоможе мій тут блокнотик, де я записала назви всіх авторів і книжок, і навіть щось десь щось пам'ятаю. Мій 2024 рік розпочався з книжки Патріка Ротфуса «Ім'я вітру». Я тут навіть ще залишала закладинки, бо мені дуже подобається, як пише автор. І немає тут жодної, знаєте, такої як динаміки, там супер такого захоплюючого сюжету, як в Поттері, наприклад, або в інших якихось фентезі-книжках. Але саме тут варто зазначити дуже такий насичений, гарно прописаний світ, де наш головний герой опиняється, де він розказує, власне, про свою історію. Я з таким ще не стикалася. Багато кому ця книжка здається дуже нудною і затягнутою, але, можливо, мене попала тоді мені під настрій і мені прям супер зайшло. Я знаю, що є друга книжка, вона якби вдвічі більша, ніж ця. Я її ще навіть не придбала, хоча треба, коли в мене з'явиться натхнення. Але я була дуже прикро засмучена, тому що це перевидання імені вітру від КСД. До цього вже декілька років вона була, і другу книжку, скільки там, пару років тому КСД теж переклала. А третьої ще навіть в природі не існує. Ну, тобто, чувак не париться, і третьої книги ще навіть немає. І тому, якби, тут в мене, звісно, залишилося питання після першої частини, а далі я така, ну, прочитаю ту другу книжку. Як взагалі люди жили без другої книжки стільки років? Ну, загалом, я залишилася в захваті, мені тоді це дуже сподобалось. Далі в мене почалося знайомство із книгою «Сім чоловіків Евелін Г'юґо». Якось випадково я її чи виграла, чи придбала за якусь невеличку ціну, і така, що мені почитати? Такий золотенький зріз, це Artbooks. Здається, в мене це друга книжка з цього видавництва, але після цієї я купила інші книги авторки. Не всі, але здається, ще дві книжки в мене лежать, я ще до них поки не прийшла. Шикарна авторка, мені дуже сподобалась, я залишилася в захваті від Це як своєрідні мемуари, скажімо так, людини, яка потрапила в Голлівуд, дівчини, яка потрапила в Голлівуд, і як це її закручує навколо себе, стільки любовних перипетій там відбувається. Коли ми всі говоримо про Голлівуд, ми такі, ну там ж все так luxury, життя і так далі. А тут воно все, вона якось це по-справжньому розказує, вона не ідеальна, вона абсолютно жива людина. І сім чоловіків, не дійсно було сім чоловіків, але хто її істинне кохання, це мене трошки вразило, я не очікувала. І залишилася в дуже гарному враженні від книги, але сама історія мені була дуже сумною, тому що, на жаль, дуже важко залишатися з коханими, навіть попри те, що це Голлівуд, навіть попри те, що там мають бути якісь прогресивні люди. Ні, не в цьому житті. Але авторка мені однозначно сподобалася, я буду далі знайомитися, тому що чую дуже багато схвальних відгуків. Дім у волошковому морі. Я у Тіктоці записувала відео про неї, і вона мені тоді здалася дуже теплою, дуже такою, знаєте, домашньою. Єдине, про що я пізніше, я вам розкажу, я читаю зараз Гаррі Поттера, і коли головний герой в цьому історія, є надзвичайні діти, вони живуть в певних будинках і ними опікуються, і є своєрідне міністерство, є інспектори, які досліджують і інспектують ці будинки. І от історія саме про цього інспектора, як він приходить на своє робоче місце, його спілкування з колегами, мені зараз дуже сильно відгукується з Гаррі Поттером і з роботою міністерства саме в всесвіті Поттеріани. От тільки зараз я до цього дійшла. І така думаю, а так сильно вона мені сподобалася, чому? Дуже мені вона зараз відгукується з Поттером, але загалом книжка дуже тепла, така своєрідна казка для дорослих. Я однозначно вам її рекомендую, тому що тут є навіть трошки кохання, і є, знаєте, це був лютий, здається, коли я її читала, і дуже якось спокійно. Знаєте, це те, що тут однозначно буде хороший кінець. Тут однозначно є чорно-білі персонажі, і якось ти так читаєш, ти не думаєш про те, яка там глибока філософська думка задумана і так далі. Тому я дуже рада, що познайомилася з цією книжкою, з цим автором. А потім чомусь мені захотілося взяти Гаррі Поттера. Я свого часу виграла всі 7 книжок за донат, і вони в мене лежали, лежали, і я така, чому б мені не взяти філософський камінь? І я дивилася фільми, відверто кажучи, десь кілька років тому, але, знаєте, як отак от якось крізь пальці, і я не сильно пам'ятаю сюжет, з іменами в мене взагалі ховайся. Але коли читала книгу, я просто бачила перед собою фільм. Тобто всі персонажі в мене з фільму перейшли сюди, Повністю як вони виглядають. Звісно, трошки деталей я і про Гаррі дізналася, і про деяких персонажів, але це, напевно, книжка, яка найбільш наближена до фільму, і мені це не скажу, що це моя улюблена частина, це просто класика, яку треба, як на мене, поважати. Це для багатьох казка і місце, куди можна повернутися завжди. Я розумію, чому людям так тепло, коли вони її читають. Хто ми такі, щоб не бути жертвами буктоку? А оскільки я там періодично зависаю, то всі кричали про «Четверте крило». «Четверте крило» – це прям там супер офігенна книжка, яка вам точно сподобається. Це шикарне фентезі. І буквально через деякий час це таке собі посереднє фентезі, бо там намішано те і те і те. І я така пручалась, не читала, не читала, потім у мене був день народження, я пішла в КСД, забрала каву і забрала книжку. Там за знижками, о, навіть тут стікери є, я щось їх не пам'ятаю. І я знаю, що вони є в зменшеному форматі, але в мене обидві дві частини від Ребекки Ярос. Вже їх стільки цих Ярос, я чесно плутаюся. Друга частина в мене теж в цьому збільшеному форматі, і третю я теж буду купувати в збільшеному з розрізом, ну, типу, просто того, щоб це виглядало адекватно на моїй книжковій поличці. Про що ця книжка? Це Дарк Академія. Як Вайлет потрапляє, їй потрібно пройти багато перешкод для того, щоб стати вершницею драконів. І вона проходить перешкоди, там, звісно, є кохання, там, звісно, є пристрасть, там, звісно, є дуже багато важких емоційних моментів, і воно так все... Я не скажу, що це супер, знаєте, щось нове, але в якийсь момент воно тебе так затягує, ти такий: вау, так прикольненько, і ти закриваєш очі на всі сюжетні дири, хоча ця книга набагато краща, ніж друга частина. І найкраще в цій книзі – це дракони. Я не скажу, що я супер... Я дуже люблю драконів, але якщо я скажу, що я суперфанатка, то, можливо, є люди, які більш фанатів драконів, бо і «Гру престолів» я тільки цього року подивилася. Але тут дракони – це повноцінні персонажі. Я дуже сподіваюся, що авторка їх не зіллє, що Терен ще себе покаже, що ми побачимо вже Андарна, це просто моє кохання вообще forever, я в захваті від неї. Коротше, от мені б окремий всесвіт просто про драконів. От нам не треба ніякі ні Вайлет, ні Ксейден, ніхто там не треба. Там треба просто Терен, Андарна, ну і ще там кілька їх драконів. Все, от, будь ласочка. Тому цю книгу я дуже зацінула, я її палко люблю, кохаю і обожнюю. Поки все. Про цю книжку поки що все. Щось мене дьорнуло почитати Террі Пратчетта. Я не скажу, що я пручалася з ним знайомитись, просто якось він мене не приваблював. А це я така, я знаю, що там Дофігіща книжок, що це прям автор, я не знаю, він писав дуже багато, і тут є, здається, з цього боку, типу, які є в нього книги, які цикли, і я десь знайшла цю мапу, я знайшла, що саме це перша книга певного циклу. У мене є там кілька книжок, що його є, одна, здається, бо я ніяк не можу виловити другу частину з цього циклу. Коротше, треба почати його читати. Він дуже гарний, він дуже тактильний. Я пам'ятаю ще, коли ВСЛ відкривали передпродажі на списку, здається, на ці книги. Це було багато років тому, напевно. Не знаю, чому я тоді на це підписалася. Дуже класна книжка. А про всесвіт відьом, наскільки я пам'ятаю, ну, точніше, як, це були відьмаки, тобто мати магічні здібності мають лише чоловіки. А тут у нас, виявляється, з'являється відьмочка. Тобто є жінки, типу відьми, але вони не мають тих сил, які мають чоловіки, і вони здебільшого займаються, знаєте, такими там, як знахарі, травушки, муравушки в такому дусі. А тут, якби, something happened, не буду казати вже що, і вона стає відьмою і стикається теж з особистими переживаннями і проблемами, і з зовнішніми, скажімо так, факторами та обмеженнями. Тому мені дуже сподобалось. Я не скажу, що це супер якась феміністична історія, це скоріше про те, що, ну, про підтримку і про, ну, прям дуже упорну роботу. А оскільки вона була дівчинкою, то їй було це в рази важче. Отак. Я хочу продовжити читати цей саме цикл і познайомитися ще з ним. Я знала, що дуже файно перекладена історія, тому що перекладачі притримувалися мовних якихось особливостей, там десь і більш такі західні якісь діалекти проскакують і так далі, тому я прям смакувала цю книжку і я думаю, що буду продовжувати знайомитися з Террі Пратчетом. Можливо, мені ще щось порадити, бо я така, боже, скільки цих книжок, я нічого не розумію. Це були «Право на чари». Трошки ніжки затерпли, тому я опустилася <laughs> в кадрі, але anyway. А далі у нас, ой, «Залізне полум'я». Вона вже товща, ця книжка. Я її читала, чесно кажучи, боже, напевно, дні два, дві ночі, щось в такому плані, тому що вона була на книжковий клуб. І я така, ну все ж, ну, я маю її прочитати, я вже заплатила гроші, я хочу прийти. Це був мій перший книжковий клуб в житті, на який я прийшла. І я її читала, чесно, дуже, отак, <laughs> дуже-дуже-дуже швидко. І мені дуже сподобався той книжковий клуб, тому що з спільними зусиллями <laughs> ми придумали набагато кращий розвиток сюжету, набагато кращі теорії. Коротше, все в нас вийшло круто, тому Ребеці треба просто такі, ну, там, взяти наші ідеї, трошки підкоригувати, хай навіть не бере наше авторство просто. Мені цікаво, що буде в третій частині. Все. Ну, типу, багато, типу, про цю книжку не скажеш, тому що дуже багато Буде спойлерів, коротше. Але not bad, я читатиму третю частину, я її чекаю, готова витратити на неї купу грошей. Десь попереду цього ще мала би бути книжка «Жовтолика», тому що її теж брала на книжковий клуб. Ну, тобто брала участь в книжковому клубі від... Боже мій, пам'ять підводить, бачите, не бачу, не бачу нічого. А це була інша Ребека, Ребека Кван. Я дуже хочу прочитати її «Макову війну», але поки що мені сумно віддавати за це гроші, там такі величезні книжки, але я дуже-дуже хочу, тому раптом хтось там щось буде підтримку каналу <laughs> робити. Я купила вже «Вавилон» в цій авторки, але англійською, тому прям сподіваємось, що я її осилю. А «Жовтолика» — це з того, що я розумію, це взагалі інша авторка, це абсолютно інший стиль вона обрала. Про плагіат, про дуже таку гостру соціальну проблему, зокрема. І мені вона дуже подобалась. Там настільки мені було страшно, ніби я ця авторка, яка взяла цей твір, видала за свій після смерті подруги, і ніби це була я, і я це читаю, ці жахливі коментарі в інтернеті і так далі. Тобто дуже гостро, дуже детально прописаний цей момент. Але кінець мені настільки все зіпсував, він настільки мені зіпсував враження. Я поставила четвірку з 5, але, напевно, чисто через те, що мене затримала ця історія дуже-дуже довго. Ну, тобто там якісь, типу, ви прочитаєте, зрозумієте, але мені це геть не зайшло. І я прям така, ну серйозно? Але загалом історія мені прям, прям зайшла, і обговорення теж. Далі мене понесло в грецьку міфологію. І я придбала Цирцею. Я не знаю, що в мене сталося, бачите, от вона якась така трошки поцарапана, хоча я з книжками, може, дуже-дуже обережна. Навіть попри переїзди. Загалом, це про Цирцею. Вона дочка бога Геліоса, тобто вона якби чаклунка, скоріше, це навіть не про богиню. І так трапляється, що вона опиняється сама, вона живе самостійне життя, так скажімо, виживає в цей непростий період. І мені вона дуже сподобалася, мені дуже сподобалися всі ці згадки. Ну, це не згадки, це, в принципі, вони комунікували, як будь-яким чином вони спілкувалися з Цирцеєю. І загалом вона мені дуже сподобалася на той час, я її дуже швидко прочитала. А зазвичай, якщо історія не відпускає мене є час, то це прям огонь. Кадзуо Ішігуро. У мене є всі його книги, якісь тут, якісь ще вдома, але він мені завжди подобався за, по-перше, стиль написання, а по-друге, за те, що яку б ти книжку його не взяв, Кожна книжка абсолютно різна. Так сталося і з художником хиткого світу. Я їй поставила четвірку чисто через те, що, можливо, я її в якийсь момент не зрозуміла, тому що тут затронуто питання Другої світової війни, затронуто питання дружби, причому не такої дитячої, а, знаєте, вже повноцінної дорослої, там, де від тебе залежить багато речей, і загалом це така, ну, це не сімейна сага, але дуже багато таких гострих сімейних питань піднято. Тому не скажу, що це моя улюблена в нього книга, і, скоріше за все, я її просто не зрозуміла в якийсь момент. Продовжувати читати його книги, але дуже-дуже під настрій, дуже обережно і дуже під настрій. А далі в мене буде просто ода авторці Вікторії Шваб. Я її читала «Таємне життя, таємниче життя Аді Лярю». Ось тут вона мені дуже сподобалася свого часу. І так трапилося, що я давно не слідкую за книжковими новинками, так, окрім буктоку, там якось все локалізовано, а так загально я дуже перестала слідкувати за цим. Тому я побачила в книголаві по знижках Вікторії Шваб «Пекельна пісня» і «Дует наш темний», це дилогія, тому говорити я про них буду як про <laughs> цілісну історію. Я коли не читаю зазвичай нотації, типу, хочеться прочитати, то й хочеться. І коли побачила, що це постапокаліпсис, більш така постапокаліптична історія. І я не очікувала, що вона мені сподобається. От, тобто тут в нас є люди і є страшні істоти, які теж поділені на два табори, в кожного свій спосіб вживитися, скажімо так. І раптом людина і ось ця істота, вони зустрічаються, і трапляється щось, трапляється між ними якась хімія, що зрештою вони будуть, можливо, битися на одному боці. Я ридала в кінці другої частини, бо я, ну, не знаю, можливо, я сподівалась на щось класне. І я не скажу, що це взагалі найкраща історія ever, що це там суперкласна, скажімо так, суперкласний фон. Але те, як прописані персонажі, те, як видно їхній ріст з книги в книгу, з розділу в розділ, які вони приймають рішення, про що вони думають, мене це дуже підкупило. Тому мене, не знаю, скільки за 3-4 дні, я навіть ніч якусь витратила на те, щоб дочитати ці книги. Оце от той момент, коли вона мене тримала дуже сильно емоційно, напевно, одні з найемоційніших історій, які у мене є за цей рік. Тому за це їй особливо дякую авторці. І, ну, that's all. Просто моя любов і Якщо мені зайшло, людині, яка зазвичай не дуже за ці такі історії, то я думаю, що вам теж має сподобатися. Вона невеличка, тому вистачить не швидко. Не знаю, чому понесло мене трошки в класику, бо я придбала декілька книжок серії «Золота полиця» книголав. І це в нас, власне, «Буремний перевал» Емілі Бронте. Я ніколи не читала цю книгу, попри те, що я навчалась в університеті, знаєте, якось там щось коротеньке прочитала і все. А тут я ще якраз хворіла в той момент, і дуже детально якось мене так сталося, що я читала цю історію. Я залишилася в захваті в тому плані, що мене дуже дратували персонажі. А це яке сторіччя? 19, 18? Я вже не скажу вам, яке це сторіччя. Про настільки усталені стереотипи. Ну, тобто ми розуміємо, що це не про наш час. Мене обурили, якщо чесно, оцінки на цю книгу, які я прочитала, зокрема, в рожк, що, типу, от як можна, типу, вони такі дратуючі, а як так можна відноситися. Come on, це не про наш час, це, я не знаю, надзвичайно прогресивний роман, я так вважаю, особливо порівнюючи тоді. І зараз він висвітлює дуже багато класних історій. І тому я така, ну come on, якщо автор зміг побудувати такий світ, показати таких персонажів, значить він це зробив круто, якщо тебе просто тіпає від більшості цих... Що це за маніакальні якісь наклонності? Що це за... як у людини виростає ця, знаєте, ненависть? Як людина не намагається справитися з залежністю від якихось людей. Це просто на голову не налазить, тому мій однозначний лайк. Читаю таку класику раз в 100 років, і вона мене, персонажі, точніше, мене дратували на рівні з «Гордість і упередження», тому що любовну історію якусь так там обожнюють, я просто така. Але це знов таки моя особиста суб'єктивна думка, але it makes sense. Вже десь 2 тижні, напевно, цей тиждень в мене теж починається як вихідний, і минулий тиждень теж був більш розвантажений. Я взялась за Гаррі Поттера, за Поттеріану. Я вже казала до цього, я не читала книжок взагалі. І зараз дуже коротко просто скажу, що, по-перше, я закохалася в цей всесвіт. Я розумію тепер от кожні всі нюанси, що стосуються Поттеріани. Я розумію, що багато речей вони є фанатськими теоріями і так далі. Тому як я тільки дочитаю основну теорію, основну, точніше, історію, я буду ще багато чого передивлятися, фільми, зокрема, бо вже знаю, що книги набагато повніші, і вони реально, ну, я не знаю, я обожнюю їх просто. Якщо філософський камінь для мене був дуже, ну, такий дитячий, і я просто віддаю йому респект і шану, то таємна кімната мені не сподобалася, просто якщо порівнювати з іншими частинами, і все. Вона дуже важлива, ця частина, можливо, варто було б лишити, знаєте, той маленький шматочок, я не знаю, маленький шматочок кімнати самої, і цього було б, можливо, достатньо. Але тут багато квідичів, тут багато, я думаю, що не вважаю, що я не маю, напевно, права казати, що я є фанат, але тут багато квідичу, і мені, не спортивній людині, не такій, що я азартній, не було це супер цікаво. Але от поки що це частина, яку я люблю менше, напевно. А коли я прочитала «В'язень Азкабану», я така, боже, це прекрасно, це фантастична історія, дуже дякую, я її проковтнула просто, вона ще відносно маленька. Поки я не взяла до рук «Келих вогню», я така, я весь час запитувала хлопця, а це отак буде, а це останеться ось так, а той помре, а цей не помре, а хто насправді? І мене занесло в цю історію просто. Я трошечки побоювалась брати Орден Фенікса, <laughs> по-перше, через його об'єм, тут 800 з чимось сторінок, здається, жодна книжка не має 800 з чимось сторінок, але я її проковтнула за 2 дні. 2. Ну, це неділя, а субота-неділя. Я чомусь, знаєте, повелася на моменти про те, що це, можливо, нудна історія. Але ні, мені вона від початку сподобалася. Це єдина історія, яка не починалася, знаєте, з літа на вулиці Привіт-стріт. Але дуже така болюча історія, скажімо так. Але мені дуже подобається, як ростуть персонажі, як вони розвиваються, як багато вони роблять. І я не знаю, де мене дратував, напевно, тут почав дратувати Гаррі, але коли люди говорять, що come on, мене дратує Гаррі, він такий там якісь дурні речі робить, там, йому ж там вже 15, 14-15 років, у мене в цей момент в голові не вкладається думка, що люди не усвідомлюють, що він веде себе як типовий підліток. Ну, типу, він звичайна людина, ну, грубо кажучи, так, він там мав ці... Прожив з маглами все своє життя, він... Я не думаю, що там щось сильно відрізняється, як ростуть магли, як ростуть чарівники. А це підліток, це окей, що він творить дурню.
І не усвідомлює чогось. Це в мене такі самі думки були, якщо ви дивились серіал Джині і Джорджія, як вела себе Джині. Ну, це підліток. Вона не має вести себе як доросла людина. Просто запам'ятайте це і припиніть докопуватись до персонажів. Якщо вони ведуть себе у 15 років фігово, значить автор знає, хто такі підлітки. Все. Орден Феніксу. Прекрасна історія, прекрасна в плані, що я насолоджуюсь нею і не планую відпускати. І вже практично дочитаний до кінця року, тут півтора дні залишилося. Напівкровний принц. Лишається в мене смертельні реліквії на наступний рік, і основний момент в тому, що я тепер дуже хочу багато речей, пов'язаних з Гаррі Поттеріаною. Цей альманах хочу. Коротше, моя хотілка дуже збільшилася з цього моменту, але я в захваті, що я навіть у 24 захоплююсь цим всесвітом. От, і, можливо, я його сприймаю трошки по-іншому, ніж могла б енну кількість років тому, але я у захваті. Я вам дуже дякую, що ви залишаєтеся зі мною. І сподіваюся, що моє повернення сюди буде, знаєте, справдиться. От, тому побачимося з вами зовсім-зовсім скоро. Я покажу вам ще дещо я планую розказувати і читати, і більш, можливо, аналізувати з вами книжки. Можливо, у вас є якісь побажання, тому що я знаю, як багато тут контенту, і мені хочеться от з вами, зокрема, провести наступний рік і ділитися враженнями, ділитися прочитаним. Всім до скорих зустрічей! Па-па!